Додж. Америкос Додж, задній міст. Зігнуло трубу в чулку від удару в колесі. Знімлю відео, може, комусь пригодиться, може, комусь буде потрібне. Значить, тут труба запресована сюди, в сам корпус. І три електрозакльопки заварені. Раз, два, там третя є. Ось тут теж видно. Один, два. Зараз покажу. Ось третя. Це контрольний отвір. Скоріше за все, це якісь америкоси зробили. Приблуду сюди вставлялась. Ось вона і ось вона, щоб соосно виставляти дві труби в чулку, щоб не було перекосу. Ну, це моя така думка. Значить, зараз я висверлюю оцю частину, оці три електрозакльопки, ми нагріваємо це місце і вибиваємо. З донора вже витягнута така труба, зараз покажу. Ось вона. Ось вона є. Тут заварилися там, де я розсверлював, зараз зачиститься. Поміряються внутрішні посадки мікрометрами, нутромірами, і це діло туди запресується. Зараз покажу, як виглядає та частина чулка без труби, щоб було зрозуміло для тих, хто це візьметься робити. Ось є. Ось є донор. Тут була загнута інша частина. А ця частина була рівна, ми її витягнули. І, до речі, гнеться також і піввісь. Піввісь також крива, там, де був загнута оця частина чулка, де була загнута труба. Ось тут він сидить під запресовку, ота частина труби. Хороший. Так що, якщо комусь потрібно, прийміть до уваги.